Всім привіт! Ну що ж, обирайте ваш варіант інтуїтивно. А ми будемо відкривати карти та дивитися. Ну що ж, перший варіант, вітаю вас. Тут відповідь так. Ваше бажання здійсниться, і ви досить таки скоро отримаєте про це якусь звістку, повідомлення. Так, і не хвилюйтеся, обов'язково будуть зміни по вашому питанню. Варіант номер 2. Тут, скоріш за все, пов'язано питання могло би бути із роботою, з якимись складнощами, або ж це нова робота. Ось, і відповідь тут, незважаючи на якісь складнощі, тут буде відповідь так. Єдине, що потрібно діяти новим шляхом, так, або ж залучитися підтримкою якихось чи молодших колег, чи консультантів, наприклад, так, які могли б вам надати допомогу. Так, це підтверджується і цією картою, тобто потрібно більше отримати знань для того, щоб все було супер. А чарівного вам дня та до нових зустрічей!